Макс, це ти для себе цього дафа фоткаєш?
Клієнти попросили зробити детальніший відеоогляд. Це в нас буде DAF 2008 року на механіці з хорошим технічним станом. Да, є питання трошечки по кузову, але за дуже доступну ціну 6,5 тисяч доларів. Давайте подивимося, що в нас по проблемним місцям. Такий у нас він буде під капотом. Давайте ще глянемо зразу, що по стану резини. Відсотків тут буде 60. Задня приблизно відсотків 40. По рамі, до речі, він дуже непоганому стані.
Ну, я так розумію, загалом клієнт, якщо навіть не може до нас приїхати, він може подзвонити і попросити такий відеоогляд.
Телефонуйте, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, все маємо. Скидайте номерок техніки, ми робимо детальніший відеоогляд і заїжджайте, автокоміс RENAMAX, місто Рівне.